Вітаю на Новини.LIVE. Мене звати Антоніна Карташева, і на черговому форумі експерти обговорили новий проект «Державу вдячності». Про найбільші проблеми українського суспільства на фоні війни почули і ми. Оскільки ваш профіль – це корупція, моє перше питання, фраза, яку багато хто коментує по-різному, а чи вважаєте ви, що все-таки у нас іде війна бідних на фоні всіх корупційних схем, що купа людей можуть якось відкупитися, купити собі інвалідність, заплатити комусь, а люди, в яких на це немає грошей, вимушені йти воювати?
Я вважаю, що дійсно така проблема існує, тому що ми бачимо постійні скандали з МСЕК, з лікарськими комісіями. І ці проблеми, на жаль, вони не вирішуються поки що. Нам було намагання Зеленського вирішити це, коли він робив кадрові якісь заміни, але знову ж таки ми чуємо про нові й нові корупційні скандали, про інвалідність, про виїзд людей за кордон. Але все одно я би не називала це війну бідних, тому що багато воює людей багатих у нас, хто добровільно, правда, мобілізувався, це треба наголос зробити, хто і народні колишні депутати воюють, і чинні деякі воюють. Ну, тобто нема такого, що виключно воюють ті люди, кого примусили і хто нібито не міг відкупитися. Все одно я бачу, що навіть зараз продовжує потік людей, які бажають самі воювати, які бажають приєднатися до конкретної бригади, вони проактивні. Просто ті люди, кого от дійсно зараз намагаються мобілізувати, коли вони не хочуть, це для нас неефективно, тому що ці люди, вони на фронті себе не проявлять, це небезпечно і для них, і для інших, хто воює. Тому цю політику зараз держава, вона повинна переосмислити, але це неправда, що в нас нема кому воювати. Є в нас ще багато людей, багато дуже загинуло наших патріотів, дуже багато людей поранених в госпіталях, але все одно у нас є те ядро українства, яке готове ще захищати нашу державу. І тут питання в тому, що потрібна соціальна справедливість, потрібно, щоб мобілізували людей справедливо, і потрібно, щоб далі, коли люди поранені, чи далі, коли загиблі люди, зникли безвісті, щоб тут кожен воїн і кожна сім'я захисника і захисниці відчувала себе захищеною і відчувала, що буде все справедливо і держава подбає.
Це вже таке питання мобілізації ветеранської політики. А якщо повернутися до корупції, антикорупційний процес, все, що відбувається навколо МСЕК. Третій рік повномасштабної війни ми тільки зараз бачимо, як правоохоронці одне за одним перевіряють Керівників МСЕК по областях, деякі вже судові справи. Зеленський скликає РНБО щодо тих інвалідностей. Ви вважаєте таку політику ефективною? Якщо ні, то чого не вистачає нам зараз?
Я вважаю, що добре краще пізно, ніж ніколи, і добре, що хоч зараз вони це роблять, бо дуже багато є в суспільстві невдоволення тим, що це не було вирішене. Але тут треба зазначити справедливо, що, розумієте, наші правоохоронні органи, наш МВС, наприклад, органи прокуратури, вони ж не були реформовані. І саме вони мають справу з 70% корупційних злочинів, в тому числі злочинів, які пов'язані з МСЕКами і так далі. Тому що лише висока політична корупція досліджується, наприклад, НАБУ, антикорупційним судом. А отаке, що стосується простої людини, воно все проходить повз ці новостворені антикорупційні органи, і воно йде все в наші старі, на жаль, нереформовані органи. Тому нам треба було би цю систему реформувати ще до війни, і тоді би в нас би такого не було. Проте ми затрималися з тими реформами, і тому, відповідно, багато є недоброчесних людей, які скористались зараз можливістю і збагачуються на тому, щоб давати ці фальшиві довідки.
Ну і наостанок, якщо не брати війну, корупція – це була одна з найбільших проблем українського суспільства. Якщо накласти тепер і війну, наскільки в нас ситуація з корупцією погіршилася і на шляху до Європейського Союзу все, що б ми не робили, в сфері корупції ми відкотилися назад, чи все ж таки можемо якось себе адаптувати і реабілітувати?
Ні, в нас не погіршилась ситуація, в нас є дослідження Transparency International, індекс сприйняття корупції. І по цих дослідженнях ми навпаки просунулись на кілька пунктів вперед під час повномасштабного вторгнення. Тобто об'єми корупції, вони зменшилися на високих таких рівнях. Просто та корупція більш така низова, яка стосується кожної людини, там, де хоче лікарська комісія хабар за довідку хворій людині, яка і так хвора і не може воювати, але виявляється, що такі довідки деякі комісії не дають без хабаря, то ця корупція, вона просто дуже присутня в наших засобах масової інформації. Дуже багато журналістських розслідувань, дуже багато громадян на такій низовій ініціативі з цим намагаються боротись, тому воно в нас всіх на очах. Але якщо подивіться на наших олігархів, які оперували величезними корупційними пластами, де зараз ці олігархи, як зменшився їхній вплив, як менше стали красти.
з держави у великих масштабах. Це треба відзначити. А те, що є люди на низовому рівні, то я ж кажу, це треба реформувати нам правоохоронні органи, бо навіть якщо буде політична така воля керівництва там, держави це все урегулювати, вони просто не можуть, бо це потрібно, це сотні тисяч людей і потрібно сотні тисяч людей інших, щоб зупиняли ці неправомірні дії. Тому тут не можна сказати, ми навпаки кажемо, що Україна – це єдина країна в світі, яка в антикорупційному індексі просунулася в кращий бік під час війни. Незважаючи на те, що зазвичай під час війн корупція зростає. В Україні так, вона на рівні суспільства може зросла, там низова, але на рівні, як я кажу, більш високополітичному, економічному вона упала.
Можливо, це через те, що в нас правоохоронні органи за високопосадовців не беруться?
Та ні, це тому, що <laughs> зараз люди на дуже високих посадах, і в тому числі і олігархи, вони зараз більше бояться, бо зараз до України прикута теж увага і міжнародна. За нами дуже зараз наші міжнародні теж партнери слідкують, бо вони ж нам дають допомогу дуже серйозну, фінансову, без них би ми не вижили.
До речі, коли на початку війни різні країни почали нам допомагати, в суспільстві була думка: ой, як добре, тому що нарешті хтось за кордону буде контролювати і наші не розкрадуть. Але ж є і такі випадки. Від чого це залежить?
Ну, я зараз, наприклад, якщо стосується ось американської зброї, тут виступає американська посол, то повний є контроль, наприклад, за цими процедурами, за цією зброєю, там ніхто нічого не розкрадає, якщо це стосується великої зброї, наприклад. І насправді теж ми і МВФ зараз кредитуємося, і нам дає допомогу і Європейська комісія. І вони мають більше зараз можливості побачити наші звіти, тому...
Чи правильно я розумію, що там, де держава держава, там, мабуть, цих корупційних схем немає, а там, де що стосується там людини-людини за кордону з України, як, наприклад, гуманітарна допомога, там ми бачили фактор розкрадання, то там може бути.
Так, я, власне, про це і говорю, що, на жаль, є недоброчесні люди. Вони є в кожному суспільстві. І деякі недоброчесні люди, коли вони відчувають, що є кризова ситуація, є війна, вони замість того, щоб пожертвувати своїми інтересами і допомогти своїй країні, навпаки, вбачають в цьому свій егоїстичний інтерес. На жаль, ці люди є не тільки в Україні, вони є в кожному суспільстві, там їх приблизно 11%, може в Україні їх більше, я не знаю. Але тут питання, що ми повинні створити таку систему, де ми їх стримаємо, де ми цим людям не дамо зловживати ситуацією. От і все.